Вихованці школи «Металург» займаються футболом з самого малку. Нині заняття не перериваються навіть попри умови війни та проходять щонайменше двічі на тиждень. А під час сигналу тривоги маленькі спортсмени переходять у безпечне місце. Самі ж діти у захваті від можливості взяти участь у змаганнях внутрішнього чемпіонату «Ліга майбутніх Зірок».
Мені подобається дуже. Поле класне, там тренера класні. Ну, на во дворі з друзями теж гуляю.
А що чекаєш від сьогоднішньої гри?
М, Емоції класні.
Які ти емоції отримуєш, коли граєш?
Ну, цікаві, добрі. Ну, позитивні. Тренерів мене звати Нікіта Олександрович та Артем, Артем В'ячеславович. Вони дуже <laughs> добре змагають, ну, е, тренують дуже добре.
Мгм. А тобі подобається, що у вас організували такий турнір між іншими учасниками «Металурга»?
Так, цікаво.
Для того, аби відшліфувати нові навички вихованців, тренер з футбольної техніки Мирослав Волков проводить додаткові заняття, які нагадують своєрідний фрістайл. Спортивні конкурси наставник влаштовував і під час чергових змагань чемпіонату. Можливість випробовувати себе на такому етапі є надважливою для спортсменів, кажуть тренери.
Це додає багато емоцій, багато а, футбольних навичок вони можуть від, е, відпрацювати, які вони там бояться на грі використовувати, вони використовують на турнірі. В них це виходить, вони, я думаю, в захваті від цього турніру і від усього, усіх активностей, що відбувається у клубі. Від батьків також є фідбек, звісно, ми всі знайомі, е, багато посмішок, багато рукостискань. Я гадаю, всім також дуже подобається.
Бо це дуже така поважна подія, і ми хочемо це зробити на постійній основі. Хочемо бачити наступних Месі, Рональда і так далі, щоб уже хочемо розвивати наш запорізький футбол і е, в скорому часі хочемо бачити в першій команді. А це дійсно те буде. Тільки треба почекати. Це купа задоволення, і батьки, і малі отримують дуже задоволення, і першочергово і тренери цього мають радість, що можемо проводити такі турніри. І взагалі хочемо це розвивати і надалі.
Чемпіонат «Ліга майбутніх Зірок» у футбольній школі став можливим завдяки підтримці партнерів. Вже багато років спонсором у розвитку спортивного закладу є товариство «Вельтум».
Я сам е, давно грав в футбол, це ще було на Західній Україні, доволі таки прилично ми грали. Але то таке, я дуже люблю дітей, я дуже люблю спорт. Е, Розумієте, я вже дійшов до такого рангу, що мені трошки треба подумати, щоб щось віддати. І тоді буде вже должним образом у моїй душі і місті. І саме головне ж війна, ви розумієте, яка то проблема у дітей і у людей. Вони просипаються зранку, нічого нормального немає. Всю та проблема е, е, тривога. А футбол, він дає їм якесь почуття, що ми все-таки живемо в нашій країні, і перемога буде за нами, і, як кажуть, враг не пройде, все буде добре. Все буде Україна.
Також в рамках чергових змагань засновник компанії Андрій Шерстньов подарував «Металургу» новий спортивний інвентар, зокрема футбольні м'ячі та маніжки. Загалом у чемпіонаті «Ліга майбутніх Зірок» візьмуть участь понад сотню дітей, а вже за два тижні найсильніші отримують кубки переможців. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.